Максим Переходько, сімнадцятий Віталій Богданов, двадцятий Максим Жилінський і сьомий номер Віталій Пітуля. Зараз входить він на половину Комфорт-сервіс, але повертається назад, стає в рамку Петришин. Під удар м'яч літає в сітку, Скоров! От якраз зараз і була ця атака показова, швидка, і все швидко зробили е, гравці Черкасиобленерго, і Скоров в темп пробиває і відкриває рахунок в матчі один нуль. п'ятнадцята хвилина. Іщенка, Кошелюк. Піддубний вперед. Знову Піддубний удар. Іщенко на місці. На добиванні грає Максим Переходько і зрівнює рахунок в матчі. Знову Іщенко зреагував і знову залишили далі самого Максима Переходька, і Переходько зрівнює рахунок в матчі. Дві хвилини лишається у нас ще. Петришин. Передача на Мацюка, зупиняє Мацюк м'яч, удар по воротах. Кошелюк, можна віддавати Лобов, два один! Груба помилка зараз у захисті в Комфорт-сервісі. Кошелюк з Лобовим розбираються в цій ситуації і Черкаси оборонці. Вперед Ткаченко, прикриває м'яч корпусом і тримає, тримає Ткаченка зараз руками гравець Комфорт-сервіс. І м'яч літає в сітку. Швидко розіграли гравці Черкасиобленерго, поки там розбиралися, як у захисті зіграти гравці Комфорт-сервіс. І В'ячеслав Ткаченко забиває втретє в цьому матчі. Пітуля. Ну, це хиткий насправді рахунок три один. Пробиває Петришин! чотири один! Порожні ворота зараз вразив Владислав Петришин. Пітуля там падав, уже намагався і головою навіть переправити м'яч. Перехопити, точніше, цей м'яч.
Ми вітаємо.
Черкасиобленерго із перемогою. До речі, заслужена перемога. Е, дуже важливі три пункти здобувають е, господарі паркету. Ну і що ж, дякую вам, що дивилися сьогодні нас. Вітаємо Черкасиобленерго. Співчуваємо ми команді Комфорт-Сервіс. Е, ну і коментував сьогодні для вас цей матч Олександр Кобзар. Щастя вам, здоров'я, мирного неба. Ну і до зустрічі на наступних матчах.